Зелена гадка, день другий. Ловимо рибку на Exterity 390 120. Буквально позавчора я тут ловив рибку, тестував Preston Dutchmaster. Ну, а сьогодні я приїхав трошки спробувати половити, начебто і в тому самому місці, але начебто і трошки по-інакшому. І бачу, що і умови сьогодні відрізняються. Позавчора я приїхав, водичка отут була. Ну, може, метр від мене, від бугорчика. А сьогодні, бачу, скинули дуже сильно. І вночі вода піднімалась, ну, дуже високо. Тобто з поштовхами водички штука якась незрозуміла. Треба більш-менш активно перезакидатись, бо, в принципі, актуальна тема в нас на сьогодні — це все-таки плітка. Сьогодні я з самого початку вирішив вудочку розкласти таку не дуже далекобійну. Чому? Тому що розраховую на те, що вранці десь через годинку-півтори поштовх буде. І я десь метрах на 40 спробую щось підловити. Бо минулого разу в мене трошки було по-інакшому. Я чомусь одразу зарядився на дуже дальню дистанцію. Таку там під, ну, метрів 65, 60, а, ні, в мене було 70, 73, 74, бо в мене було 76 обертів. І почав я годувати, годувати. Звісно, що в мене емоції були покидати новою вудочкою. Я кидав, кидав. А потім раз і почали водичку штовхати. І звісно, що нічого там не трималось. Штовхали так дуже стрімко. Це був вівторок. І я перейшов на ту дистанцію, яку я, в принципі, до цього юзав на нічній риболовлі. Вона мені сподобалась, щось, можна сказати, таке середнє між ближняком і дальняком. Така середня дистанція на підйомчику, там, мабуть, якась плюс-мінус сходинка, або, може, підйомчик не такий різкий. І там рибка Себе показує і вночі, і от, як виявилось, вдень по воді теж там вона крутиться. Повідки, в принципі, десь метр, метр 10. Поводочок метр, метр 10. Менше я стараюсь не ставити. Вони в мене вже декілька рибалок по пліткам дуже файно працюють. Така довжина. І комбінація півтора опариша теж хорошо працює. Метровий повідець. Цією зимою хочу спробувати у Овнера знайти таку ж саму форму. Скоріш за все, що це буде соди. І хочу її пробувати. Зараз стоїть отак от. Метровий повідець і десяточка. Зробив протяжку, і після протяжечки рибка клюнула. Ну як клюнула? Без покльовки. Клюнула без покльовки. Заковтнула гачок і сидить. Щось я все більше і більше замислююсь над тим, щоб, а може навесні поставити свою вимостку і буде зелена Женькіна гадка. Це ж риба, гляньте, яка файна пліточка. У кого яка сама улюблена рибка? Що ви більше полюбляєте ловити, плітку чи леща? Чи щось інше? Мені, чесно кажучи, влітку і рибалка на судака дуже зайшла. Ловити на живця. Теж класна тема. Не дуже ковтнула. Нормально.
А по такому вже, можна сказати, що наближаючому холодному сезону ловити плітку — це теж кайф. Пліточка — це дуже потужна рибка. Якщо взяти там, наприклад, екземплярчики від 300 грам, то там вона дає такий бій. Сьогодні знову пшоно. Вже не перший раз я його варю. Прикормочка з пшона мені, особисто мені, прям заходить дуже круто. Щось я прям від пшона так закайфував. А чому я закайфував? Тому що риба на нього класно реагує. І збирає воно прям-прям. Ну, я, правда, там копри трошки додаю видаєшний, буквально стаканчик грам 200. А так, основна базова прикормочка шоколад REALFISH. І пшоно, все. Кілограм пшона зварив, пшоно вистигло, додав туди прикормочки, міласи і все. Дуже мені раніше подобалась прикормочка Skimmers, яка була у флагмана в серії Grand. Але вони, негідники, зняли її з виробництва, не захотіли вони, щоб люди продовжили ловити і кайфувати, хоча там, мені здається, що була, звісно, дійсно така нотка шоколаду і аромат був шикарний. Ну, зняли з виробництва, значить все. Значить, прикормочку ми досліджувати не будемо. Тому що кожного року досліджувати якусь нову прикормку — це, ну, з одного боку цікаво, з іншого боку, навіщо, якщо у інших виробників нічого не міняється і в тебе як є якась робоча схема, робоча суміш, і ти нею користуєшся. До речі, покльовочка. Побіг я назустріч пліткам.
Це така поменшенька. Не хочу я садок туди кудись ставити. За кілометр ще туди бігати не хватало. Вон ми з Сашком після досвіду рибалки на набережній Київського водосховища покупували собі отакі сумочки з Еви і насолоджуємося. Так, є таке діло, хорошо. Рибка потрошку просинається. А в 5 виїхав з дому, доїхав, людей нема. Якщо вівторок там на вимостку поліз там якийсь мужичок, каже, ловив раніше на Десні, а зараз Десна щось мовчить, хіровнічає, так він почав сюди їздити. Ну, начебто, каже, щось прокльовує. Була хороша активна покльовочка, але щось рибка. Ух ти. Шматочок. Скажіть, хто користується взагалі цими календарями кльову? Я просто дивився, що на сьогодні по цьому календарю кльова передавали аж там 6. Цей рибхоз, по-моєму, календар кльова. Напишіть, хто там що думає з приводу цих прогнозів кльова. Працюють вони, не працюють.
Так, зараз навіть без підрізочки спрацювала комбінація. Так, зараз спробую все-таки піти в бік одного опариша з мотилями. Мені здається, що в такому випадку буде краще засічка. Бо от зараз вже, мабуть, пару клювань. Рибка клює, але не засікається. Чому? Тому що вона там якось його то бере в рот, то випльовує. Треба ці моменти прибрати з нашої риболовлі, щоб вона тільки його чавк і все. І ми вже маємо рибку на гачку. Просто так жувати наших опаришів не треба. Це нечесно. Робимо таку насадочку, як коли ловлять хлопці хижака. Силікончик раз, продів там. Так само теж панчохою. В принципі, да, виходить, все те ж саме. Теж, якщо взяти силіконку і просто її причепити за жопу, то <clears throat> це буде або обкусаний хвостик. Ну, звісно, що може там воно дуже жадібно заковтнути, але теж велика вирогідність того, що просто обкусе хвостик. Нам ж не потрібний обкусаний хвостик опариша. От зараз поміняв, поставив панчохою, пару мотильків закрив і все, діп-діп, і рибка на гачку. На рахунок 8-9 падає годівничка 90 грам. Скільки там? Ну, 6-7 метрів. Так, чекаю швидке клювання. А ну давай. Щоб майже на падінні. Луп-луп.
Да, з вимосточкою така цікава думка. Получається, якщо її поставить, то там закид взагалі буде метрів 25-30. Не знаю, можна на пікер можна ловити. У мене якраз є трьохметровий пікер. Ну, хоча, мабуть, 20 грам годівнички буде недостатньо. Ну нічого, я думаю, якщо його трошки перегружати і не робити силові закиди, то годівничка навіть і грам 40-50 він її теж потягне. Бо в 100 років вже не ловив на пікер. У мене вдома, по-моєму, два штуки, один Престон, один Салмо. Престон трьохметровий, а Салмо 2,40. Якась плоскірочка зовсім маленька. Плітка — наша улюблена рибка. Ми з Танюшкою вже так наблатикались плітку смажити. Ну, точніше, Танюшка наблатикалась, я то так. А Танюшка смаже прям бімба.
Каже, принось додому побільше плітки, будемо смажити, така смачна. Каже, я б її їла зранку до ночі. Така Танюшка, так вона полюбляє рибку. Ну, звісно, що не всі люблять рибу їсти, комусь не подобається. Хтось, от, наприклад, як я, там, ну, може там один-два рази на тиждень можна похряцать, а так кожен день ні. Кожному своє. Да, у вівторник розміри були трошки поцікавіші. Такі залітали пліточки, мабуть, грам 200, сьогодні дрібніше. Ну, хоча, це я кажу по воді. Зараз подивимося. Води то ще не давали. Зараз, може, якраз я точечку розгойдую, може воно зараз якраз клюється. Дібає хитра пліточка.
Приємна покльовочка, приємна така. Раз-раз і два опариша спрацювали. Класяк? Класяк. Ну, а з іншого боку, я би сказав, що прогноз кльова на сьогодні, в принципі, не бреше. Рибка ж то клює в нас, правильно? І хороша рибка. Пліточка. Рибка плаває по дну, я візьму собі одну пліточку.
Да, буває, що до покльовок треба придивлятись, ледь-ледь помітні. Так щось динь, а вона вже там. Причому за кофтою і сидить. Така розмашиста поклювака більше схожа на лящову навіть. Оп, оп, це вона вже там сидить. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. А, просто за щось зачепилась, мабуть, годівничка. Угу. А, пліточка маленька. А, вон воно що. Бачите, хижак лупив. Десь до 10:30, до 11, мабуть, поклювало. Ну, да, 10:30, може навіть до 10. А потім як відрізало. І я вже і по дистанції граюсь, вже і на кінець підйому уходив, пробував щось міняти, але результату це не дало. Просто риба виключилась і все. Ну, я ж кажу, от я пару днів назад ловив, отут була зранку вода. І потім десь, мабуть, з 7 чи з 8 ранку вона почала підніматись, підніматись, рівень, і вона йшла, йшла, йшла. Сьогодні весь час вода стоїть. І от як я прийшов, вона була тут, так вона тут і досі. Тобто водичку не дають. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей на воді.